Доброго ранку. Сьогодні двадцять восьме вересня, четвер. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма для тих, хто цікавиться, що говорили і писали про Україну у світі засоби масової інформації. Подивіться програму, і якщо вам сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання, то підпишіться. Отже, сьогодні я хотів би поговорити про те, що вчора говорили, повідомляли засоби масової інформації. Ну, безумовно, знову ж, який день, це вже не третій день, фактично мова йде про адмірала Віктора Соколова, де фактично всі авторитетні засоби масової інформації у світі продовжують про це говорити. Живий він чи не живий? Загинув чи не загинув? Ну, я думаю, що треба дочекатися, дочекатися. Реально трохи час пройде, ми будемо знати ситуацію вже напевне. Зараз йде просто гадання, там так Росія показує якісь кадри, якесь ніби інтерв'ю, але там фахівці знаходять, що це було сказано раніше, що там щось вручали, нагороджували раніше і так далі, і тому подібне. Але крім цієї новини, яка була, ну, що стосо-, що стосується України, напевне, там найбільше цитованою, найбільше її показували, найбільше про неї говорили, ще були новини, які, на мою думку, є цікавими і про які варто знати. Отже, починаємо. сі ен ен. сі ен ен говорила і писала про те, що е, Росія вже прагне, ну, це взагалі новина для мене насправді дуже-дуже така обурлива, я би так сказав, і добре, що реакція у світі також обурлива. Мова йде про те, що офіція, Росія прагне офіційно знову приєднатися до Ради Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Це майже через вісімнадцять місяців, так, після того, як її участь призупинили, її членство. І зараз, ну, на веб-сайті ООН Росія вказана як кандидат на вибори до членів Ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Ну, представник США в середу назвав цю пропозицію абсурдною. Я абсолютно погоджуюсь з представницею Сполучених Штатів Америки. Вашингтон Пост. Вашингтон Пост, ну, цікаву новину повідомила, що український уряд, виявляється, повністю виконав сім рекомендацій Європейської комісії щодо подальшого шляху до Є С. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це насправді для мене цікава новина, бо я, ну, зовсім нещодавно е, говорив, і ми з вами про це обговорювали, що віце-прем'єрка, так, Стефанішина, вона заявляла, що Україна не виконає до кінця року всі сім умов Є С, щоб почати перемовини для вступу в Є С. Ну, її бос, її шеф, глава уряду України сказав, що виконала. Побачимо, як це насправді є, бо дуже часто ті заяви, які робляться офіційно, на жаль, з боку української влади, не завжди відповідають дійсності. Але будемо сподіватися на краще.
The Wall Street Journal пише про те, що Німеччина все-таки зволікає з відправкою ракет в Україну, ракет, крилатих ракет Таурус, і мотивується тим, що боїться, що тут туди будуть направлені німецькі техніки, що може втягнути Німеччину в пряму конфронтацію з Росією. Ну дійсно, там же ми з вами говорили про те, що треба десь три місяці, щоб навчитися. Тобто, якщо зараз відправляти, це по ідеї мають бути, ну, військовослужбовці, так, техніки із Німеччини, якщо зараз прямо застосовувати ці ракети. Sky News. Sky News, ну, цікава новина. Президентка Інституту вивчення війни доктор Кімберлі Каган розповіла, розповіла Sky News, що українські солдати досягли успіхів у своєму контрнаступі, а також унеможливили переміщення російських військ у Бахмуті. Тобто це, ну, цікава і добра новина. Sky News також вчора повідомило про те, що призначені троє заступників нового міністра оборони, оборони Рустема Умерова. Ви бачите, вони дуже слідкують е, за нами. Але тут я зверну увагу на те, що як це подавалося. А подавалося це наступним чином. Україна призначила трьох заступників міністра оборони після корупційних скандалів. Тобто до цього часу ще терміни вживаються стосовно Міністерства оборони, терміни, маю на увазі терміни корупції. Сподіваюся, що тепер, ну, новий міністр все зробить для того, щоб більше не згадувалося Міністерство оборони в контексті корупційних скандалів. Reuters повідомило, що у середу міністр сільського господарства Польщі заявив, що переговори з Україною йдуть за планом, оскільки дві країни намагаються вирішити суперечку щодо заборони, накладеної Варшавою на імпорт українського, українського зерна. Ну, сподіваюся, що так і воно і буде. Так і буде. Guardian. Guardian, ну, цікаву новину повідомило. Там пізніше ще інші засоби масової інформації про це повідомляли. сорок сім сторінок документу, це такий е, документ секретний, який Україна направлена урядом джі сім у серпні. Мова йде про те, що іранські безпілотники «Камікадзе», які використовуються останніми атаками на українські міста, оснащені європейськими компонентами. І Україна надіслала от документ на сорок сім сторінок, де все це описується. Стверджується, що понад шістсот рейдів на міста з використанням безпілотників якраз місяці західні технології. І просить, щоб застосувати, надати Україні ракети великої дальності, або самі хай союзники це зроблять для ударів по виробничим майданчикам у Росії, Ірані та Сирії, де виготовляються ці шахеди. Французька Le Monde.
Прокуратура Німеччини почала розслідування можливого військового злочину, скоєного в місті Гостомель під Києвом у рамках вторгнення Росії в Україну. Це перше ось таке особисте розслідування, розпочате Німеччиною в середині липня. Прокуратура підозрює російську армію в розстрілі мирних жителів, включно з особою німецької, німецької національності. Це добре, що вони почали таке розслідування. Чим більше буде таких в конкретних країнах розслідувань, судових процесів, тим скоріше, на мою думку, всі зрозуміють, що Росія є воєнним злочинцем як країна, а її лідер є воєнним злочинцем як людина. Хоча людиною Путіна назвати зараз ну дуже-дуже, я би сказав, проблематично, і це сумнівно, і це, напевно, образливо для такого слова, як людина. Також Le Monde, е, ну, на мою думку, повідомила також цікаву, дуже цікаву новину. Мова йде про спецпредставника С Ш А по відновленню України Пенні Пріцкер. Ну, вона сказала наступне, що довгострокові зусилля з відродження економіки України мають бути зроблені зараз, мають розпочатися зараз, навіть у розпал трива-, триваючої війни. Вартість цієї реконструкції буде суттєвою. Вона про це говорила з журналістами у Брюсселі. І там оцінюється в чотириста мільярдів доларів. Ну, наш уряд говорить про більше, мова може йти навіть про десь близько трильйона доларів. Як би там не було, але от те, що Пріцкер, пані Пріцкер про це вже говорить і показує, що вона реально хоче це е, займатися, це дуже, це дуже добре. І е, в цій ситуації також цікава була відповідь на питання, чи можна використовувати, чи будуть використовувати ну, е, російські гроші, які були заарештовані. Відповідаючи на питання про використання російських активів у західних країнах для часткового фінансування реконструкції, так, України, від, відновлення, відбудови, пані Пріцкер вважає важливим, щоб Росія заплатила, враховуючи руйнування, які вона завдала Україні. Ну, сподіваюся, це також прискорить процес, щоб ці активи використовувалися для відбудови України. Німецька Süddeutsche Zeitung про Чорне море. Ну, цікава, насправді, на мою думку, новина. Це такий вже якийсь певний підсумок тих атак, які Україна останнім часом зробила в Чорному морі. Süddeutsche Zeitung пише: Чорне море відіграє центральну стратегічну роль для Росії та України. І був час, коли була повністю Росія присутня, так, у цьому морі, повсюдно. Два місяці тому взагалі Росія заявляла і погрожувала атакувати всі судна, які захочуть заходити в українські порти. Але тепер вже от використовують Одеський порт для перевезення зерна без дозволу Москви. І, здається, за останні кілька тижнів баланс сил докорінно змінився.
І це дуже добре. І пише далі Süddeutsche Zeitung, що погано йдуть справи російського Чорноморського флоту, Україна дедалі успішніше атакує кораблі ворога та окупований Кримський півострів. Дуже сподіваємося, що буде все більше і більше, і успішніше, і успішніше Україна це робити. Süddeutsche Zeitung також пише про заяву міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який запевнив союзників по НАТО в Балтії у військовій надійності Німеччини, у стримуванні Росії. Це він сказав на конференції з безпеки в столиці Естонії Талліні. Також він водночас запевнив Україну в довгостроковій підтримці в захисті від російських нападників. Він сказав, що ми будемо стояти на вашому боці, поки це буде необхідно. І це також дуже добре. І ми дякуємо Німеччині за цю підтримку. І не тільки Німеччині. Іспанська Ель Паїс. Столтенберг запевняє, що український контрнаступ іде вперед і перевершує, і, і прориває російську так оборону. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг запевнив цієї середи, що український контрнаступ прогресує і, до, і подолав е, вже оборонні засоби Росії. Деякі. Я сподіваюся, що скоро він подолає усі оборонні засоби. Ну, е, Москва на кінець е, визнала, що співпрацює з Кубою, так, з Гаваною стосовно вербування кубинських найманців для війни в Україні. Е, ну і Росія звинуватила Сполучені Штати та Британію в тому, що вони допомагають Україні атакувати Чорноморський флот Крим своїми супутниками. Дякуємо, що нам допомагаєте, і не звертаємо увагу на всі ці заяви, звинувачення е, ворога. Італійська Республіка ну, також пише про ці безпілотники, де є компоненти з європейських країн, і той секретний документ, який Україна направила на країнам джі сім, ну, щоб також е, пропозиція знищити виробничі майданчики в Росії, Ірані, Сирії ракетами великої дальності. Сподіваюся, що наші союзники нам дослухаються і в цьому нам допоможуть. Далі, от цікава така новина. <laughs> Згідно з повідомленнями російських ЗМІ, про це пише Італійська Ля Републіка, включено, так от, посилаючись на РІА Новості, за останні щонайменше, за останні дні щонайменше троє російських журналістів, які виступають за війну в Україні, отримали від невідомих відправників відрізані свинячі голови. Мова йде про Тимофія Сергейцева, так, військового експерта Костянтина Сівкова та фотокореспондента ТАСС Михайла Терещенка. Ну що ж, свиням свинячі голови.
Дякуємо невідомим, які в такий спосіб підтримують Україну в Росії, чи на Росії, як зараз правильно говорити. Ну от Україна отримала для системи С триста з Болгарії ракети. Це дякуємо Болгарії за надання цих ракет. Ну і Столтенберг Ля Републіка продовжує, що контрнаступ просувається і, по, і треба посилювати підтримку України. І в цьому випадку ми можемо тільки е, подякувати такій заяві Столтенберга, всім, хто нас підтримує, щоб перемога України стала все ближчою і ближчою. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!